19 вересня 2025 рік. Стою біля яблуні, яку взяв, черенок взяв з закинутого колгоспного саду, занедбаного. Це в 2000-х. Не знаю, що за сорт. Це більше запитання до агрономів, садоводів того минулого періоду. Отакі здоровенні яблука. Не можу сказати, що за сорт. Їду зимою, бачу яблуня, зелене листя, яблука висять серед зими. Взяв живця і зробив прививку. От маю такі яблука. Середня стійкість до парші. Також крупні яблука поражаються підшкірною плямистістю. Отака проблема в них. А це в кроні цього ж дерева. Сусід дав. Каже, дуже хороше яблука, хороша лежкість. Сорту не знаю. От на цей час от такі вони. Кислі яблука. Думаю, що це якийсь з клонів сніжного кальвілю. Дякую за перегляд.